Роман Лозинський, фракція "Голос". Колеги, ви чули позавчора сморід в цьому залі? А це підгорало у проросійських народних депутатів, колишніх регіоналів, яких вже давним-давно не повинно бути в цьому залі. Підгорало через те, що РНБО прикрила помийки, які займались пропагандою: ЗІК, NewsOne та 112 канал. Підгорало так, що вата, яка 30 років тужить за тюрмою народів, за страной огромной, про утиски свободи слова, вони навіть згадали французьке «no пасаран». Вони не пройдуть. Але я хочу сьогодні підкреслити: рашизм не пройде. Також рашизм не повинен проходити і на третій поверх нашого парламенту. Адже попри те, що прикрили брудні помийки російської пропаганди, вони досі піднімаються на третій поверх парламенту. І досі там працюють журналісти так звані, які борються за свободу слова. І я хочу нагадати, що саме тому переважна більшість народних депутатів з проукраїнською позицією наполягає на тому, аби так звані журналісти з проросійських каналів не працювали в парламенті України. Тому рашизм не пройде. І ці журналісти, які наче борються за свободу слова, їхні представники знаєте, куди пішли боротися за цю свободу слова? Вони пішли боротися на російські телеканали, тому що там вони шукають правди в країні, яка взагалі не знає, що таке свобода слова. Ворожа пропаганда не має нічого спільного зі свободою слова. Бо допомога ворогу в час війни – це мазохізм. Бо телемости з «Россия24» – це підігравання ворогу. Бо робити своїми топ-спікерами Портнова чи Азарова, які тікали з нашої країни після Революції Гідності, це не свобода слова. Тому ми з проукраїнськими народними депутатами виступаємо за те, щоби зробили перший крок, закрили російські помийки пропаганди. Маємо зробити другий крок. Їх в українському парламенті не повинно бути. Рашизм не пройде.
Шановні депутати, шановні депутати, свобода слова, вона в тому числі поширюється і на залу Верховної Ради України, тому прошу всіх зайняти свої місця і перейти до конструктивної роботи парламенту.